Куштуємо вафельний батончик із тертим фундуком. В упаковці їх дійсно було п'ять штук, першу перевірку вони пройшли, а тепер будемо з вами дегустувати. А ви колись куштували такі вафельні батончики? Якщо так, пишіть в коментарях, як вам. Ось такі вони всередині, ось такі вони на вигляд. Куштуємо! Вони мені трішки, трішки нагадують цукерки Шарм, але Шарм смачніше набагато. Вони солодкі. Шоколад, в принципі, приємний. Але моя оцінка десь п'ять-шість з десяти. А також нагадую, що на нашій сторінці проходить розіграш смаколиків. І там розігруються ось такі вафельні батончики. Тому переходьте на наше закріплене відео та приймайте участь.